Що там, Ромка, як справи? Щось там зачавкав. Прогу... Перший раз таке прогулянка о шостій ранку. Ну, вже майже сьома. А так прокинулись о шостій. Щось ми в вередуни були. Це гарно, що лікарня під боком. Ми в відділення швидкої. Все, нам сказали, що все нормально, просто поганий настрій був. І все, далі. Мама каже, а що, як я його вдома вкладу? Ідіть гуляйте. От, от це клас. Плюси є. Це дітей нема, людей нема, котрі можуть розбудити. Але здорові машини, котрі привозять хліб, там доставка, то вони гупають, грюкають, їдуть, як, я не знаю, як потяг. Такі гучні. От вони можуть. А голуби гучні. Да, Ромка? Ладно, ти досипаєш? Я трошечки посплю. Покимарю, походимо трошки. Да? Ну, ранок дуже гарний. Ще би класно було би, щоб туч більше не понатягнуло, то зовсім супер було, да? А на вулиці плюс три градуси тепла, тому ми в зимовому костюмчику, конвертику, щоб не холодно було. Тато в зимовій курточці, але гадав, що до лікарні і назад, тому в кросівках. Ну, нічого. Начебто, ну я ж ходжу, то ноги не сильно мерзнуть. Погнали, погуляємо далі.